Сьогодні нам шістнадцять. Увесь цей час, попри всі виклики, ми працюємо в Україні. шістнадцять років – це понад сто зреалізованих проєктів та більше трьох мільйонів жінок, дітей та чоловіків, які отримали кваліфіковану психологічну, соціальну, медичну та юридичну допомогу і можливість повернутися до повноцінного життя чи почати якісніше життя. Нас стало більше, додалось і професійності. Наш колектив талановитий, рішучий, ефективний та патріотичний. Так у мене на дачі в Гостомелі ще в дві тисячі двадцять другому залишилися зимувати шпачки. Вони нікуди не полетіли, а як і вся наша команда у важкі часи залишилися вдома, в Україні. У родині ми їх назвали шпачки-патріоти, які живуть і чекають весну вдома. Вони стали для мене уособленням, візуалізацією нашої прекрасної команди патріотів Української фундації громадського здоров'я, яка працює в Україні і для України.
Я заступниця директора з програмних питань та експертка у сфері протидії гендерно зумовленому насильству та захисту прав жінок та дівчат. У команді Української фундації громадського здоров'я я працюю з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні тема насильства стає буденнішою та набуває ще більше своєї актуальності. І насправді це непогано, тому що більша кількість дівчат та жінок звертаються за допомогою і говорять про це. Наші денні центри за останні роки допомогли тисячам жінок та дівчат, а наші соціальні квартири надали той безпечний прихисток тим, хто найбільше цього потребував. Ми поруч двадцять чотири на сім з тими, хто потребує нашої допомоги. Наші психологи, соціальні працівники, юристи якраз підтримують найбільш вразливі категорії наших клієнток та допомагають їм бути більш сильними та знаходити підтримку в ті часи, коли їм це найбільш необхідно. Ми допомагаємо нашим клієнткам, говоримо від їхнього імені з високопосадовцями на різних майданчиках. Також ми долучаємося до розробки змін до законодавства задля того, щоб їхні права та інтереси були захищені та включені. Ми беремо участь в різних експертних радах та координаційних зустрічах і робимо все, щоб полегшити життя нашим клієнткам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Я Людмила Васильєва, а зі мною столична команда Української фундації громадського здоров'я. Я чотирнадцять років працюю в денному центрі. Ми пережили різні часи, реалізували різні проекти, але наша головна мета завжди одна – надавати якісні послуги тим, хто їх потребує. Від початку війни, коли бомбардування та обстріли перетворили околиці Києва на біль та жахіття, ми залишалися тут, у Києві. Попри сирени та обстріли, ми завжди знаходимо мотивацію працювати.
Наша організація вже шістнадцять років співпрацює з державними органами, громадськими організаціями, підсилюючи один одного, аби кожен, хто опинився у скруті, отримав фахову і вчасну допомогу. За ці роки наші денні центри прийняли більше мільйона людей. Це нелегкий шлях, але коли бачиш посмішки на обличчях дітей, які до нас приходять, це варте кожної важкої хвилини.
Я Оксана Мотлич-Білова, заступник директора з фінансових питань. А це наша команда фінансистів. Наша робота – це не лише цифри і звіти, а й постійна допомога.
За шістнадцять років ми реалізували сотні проєктів, а це величезна відповідальність перед нашими донорами, партнерами та тим, хто отримує дану допомогу щодня.
На наших плечах лежить важлива місія – забезпечити ефективне використання кожного фінансового ресурсу для того, щоб послуги були доступні тим, хто їх потребує. Ми пишаємося бути частиною великої команди У Ф Г З.
Разом з Українською фундацією громадського здоров'я я вже дванадцять років. Це як частина сім'ї, в яку я прийшла асистентом проєкту і стала національною координаторкою. Сотні історій пережили ми разом з нашими клієнтами за ці роки. Соціальна квартира, денні центри, притулки, кризові кімнати, мобільні команди, допомога матерям з дітьми, переселенцям, всім тим, хто опинився в скрутному становищі. Це невелика частина нашої великої роботи і нашої потужної команди. Разом ми вносили зміни в законодавство про запобігання протидію домашньому насильству, про створення послуг, розробляли положення, рекомендації про створення притулків, мобільних команд, кризових кімнат, денних центрів. Це величезна робота з людьми та ініціативи на законодавчому рівні. Все це, наче ниточки, пов'язує нас з нашими клієнтами, які впродовж років звертались до нас за допомогою.
Ми в самому серці Ужгорода. Я Олександра Семен, менеджерка денного центру. Зі мною колеги, з якими ми працюємо разом в денному центрі, соціальній квартирі та мобільна команда. Ми – соціальні працівники, психологи, медики, юристи, і всі ми об'єднані однією метою – надати гуманітарну та психологічну підтримку тим, хто цього потребує. З моменту, коли розпочалася повномасштабна війна, наш денний центр та соціальна квартира відчинили свої двері для тих, хто цього потребує, для тисячі людей, хто постраждав від конфлікту, хто пережив насильство та тих, хто повернувся чи рятував свої родини. У нашому денному центрі ми допомагаємо усім, від малечі до ветеранів. Тут кожен охочий може здати анонімний та безкоштовний тест на ВІЛ та інші захворювання, отримати фаховий супровід чи підтримку. А наші мобільні команди регулярно вирушають до найвразливіших категорій населення, щоб допомогти тим, хто особливо потребує нашої уваги. У нашому місті, яке дихає історією, ми створюємо простір, де кожен хто до нас звертається, відчуває себе захищеним і отримує підтримку.
На жаль, кількість насильства в Україні щодо дітей зростає, і ця негативна тенденція тільки посилилася під час війни. Спільно з Дитячим фондом ООН в Україні та спільно з національними партнерами ми створили вже одинадцять центрів Барнахус. У таких центрах в атмосфері, дружній для дитини, ми проводимо з ними опитування, медичні огляди, судово-медичну експертизу і надаємо всі необхідні медичні послуги. Ми створюємо середовище, де діти почуваються комфортно і безпечно, де можуть відновити віру в себе і світ. У таких центрах у різних регіонах України діти, які постраждали або стали свідками насильства, можуть отримати психосоціальну підтримку. Мета таких центрів – створити безпечний простір для дитини, де її буде почуто. Команди центрів Барнахус докладають всіх можливих зусиль, щоб кожна дитина змогла повернутися до повноцінного життя.
Я координаторка проєктів Української фундації громадського здоров'я. І наразі займаюся багатьма напрямками, один з яких – це аудити безпеки. Наразі аудити безпеки – це дуже важливий інструмент в роботі багатьох громад по створенню безпечного простору на території громади, по відновленню громади. Питання безпеки в нашій країні як ніколи актуальне. Ми навчаємо проводити аудити безпеки та шукати джерела фінансування. Як результат, отримано тридцять два гранти, за які покращили безпеку міст та вирішили банальні питання пандусів, освітлення чи укриттів. Приміром, лише торік у цій програмі взяли участь триста представників громад з чотирнадцяти регіонів України. Наша організація розробила методичний посібник по проведенню аудитів безпеки в громадах. І кожен та кожна, хто ознайомиться з даним методичним посібником, зрозуміють, що таке аудит безпеки, як його проводити та як адвокатувати зміни на території громади по створенню безпечного простору для проживання мешканців громади. Я сама з Луганщини, і я точно знаю, наскільки важливою є психосоціальна підтримка внутрішньопереміщених осіб та місцевого населення, які щодня страждають від обстрілів, від ракетних атак. Мобільні команди працюють в усіх куточках України, від західного кордону до східних рубежів і лінії фронту. Навіть у тих регіонах, де щоденні обстріли та ракетні атаки руйнують будинки та людське життя, наші команди надають психологічну, гуманітарну та соціально-правову допомогу. Safe Hub – ще один проєкт, він став справжньою опорою та надією для кожної жінки та дівчини, яка потребує відповіді на свої запитання та психологічної підтримки. З початку повномасштабної війни вже звернулось більше тринадцяти тисяч жінок та дівчат за допомогою до цього надзвичайно важливого проєкту. Всі ці напрямки не просто проєкти чи роботи, це місія, яка демонструє справжню силу гуманітарної допомоги та співчуття в найважливіші часи.
Я Оксана Королович, я психолог, тренерка і супервізор всіх проєктів Української фундації громадського здоров'я. Моя команда психологів в самі тяжкі хвилини нашого життя, коли всі українці опинилися перед обличчям цієї тяжкої війни, ми підтримуємо команди, які працюють наразі на сьогодні в соціальних квартирах, денних центрах і мобільних командах. Дуже багато людей вважають, що психологи – це ті люди, які постійно в ресурсі з опорами і постійно двадцять чотири на сім можуть надати допомогу. Але це помилка, бо ця війна показала, що наші фахівці самі потребують і супервізії більше, і точки опори більше, і ресурсної підтримки більше. Команда психологів, супервізорів, які допомагають, е, фахівцям впоратися з вигоранням, впоратися з напругою, використовують дуже багато технік і методів, які на сьогоднішній день працюють. двадцять п'ять років моєї роботи дали можливість аналізувати, які техніки роботи з травмою і переживаннями дійсно можуть допомогти фахівцям впоратися з ресурсом. Психологічна допомога і методики, які ми пропонуємо, це результат досвіду двадцяти п'яти років у психотерапії, власного особистого зростання та неперервного пошуку практики, яка працює. Вони поєднують у собі необхідну теоретичну базу з найбільш ефективними інструментами роботи. Я впевнена, що надати допомогу іншій людині можна лише на основі особистого життєвого досвіду, поєднаного з професійними знаннями.
Я Оля Кожевнікова, і я працюю у денному центрі тут, у серці Львова. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми не могли і не залишилися в стороні. У відповідь на глибоку гуманітарну кризу Українська фундація громадського здоров'я, наш денний центр та соціальна квартира відчинили двері та простягнули руку допомоги тим, хто цього найбільше потребує. Ми залишаємося в Україні, ми працюємо для України.
Ми відповідаємо за кожну деталь – від роботи техніки до організації роботи водіїв. Наша робота – забезпечити людей якісними продуктами.
Також ми відповідаємо за забезпечення офісу, денних центрів та соціальних квартир, де створюємо атмосферу тепла та затишку для дітей та наших клієнток.
Наші водії долають кілометри по всій території України, навіть до лінії фронту.
Хто як може, так і допомагає сьогодні. Бо гарні справи роблять з нас людей. А з такою командою нічого не страшно.
Ми завжди вчасно там, де ми потрібні.
Я менеджер з безпеки. Наші команди працюють по всій Україні, навіть біля лінії зіткнення. Тому моя головна місія – це безпека.
Я ейч ар-менеджер. Я знаю кожного в нашій величезній команді по всій Україні. Ми фахівці різних напрямків. Фінансисти, координатори проєктів і напрямків, психологи, юристи, волонтери, соціальні працівники. Нас майже триста співробітників, хто, незважаючи на коронавірус, війну, залишився в Україні і шістнадцять років надаємо якісні послуги.
Дякуємо Збройним силам. Завдяки їм ми вистояли, вижили і продовжуємо працювати. Щиро вдячні нашим партнерам, які підтримують нас та допомагають творити добро. Це команда патріотів, у серцях кожного з яких є місце для добра і гарних справ.